Курс чудес. Урок триста тридцять восьмий. На мене впливають лише мої думки. Все це потрібно для того, щоб спасіння прийшло до всього світу. Бо у цій одній думці кожен нарешті звільняється від страху. Тепер він дізнався, що ніхто його не лякає і ніщо не може загрожувати йому. У нього немає ворогів, і він захищений від усіх зовнішніх речей. Його думки можуть лякати його, але оскільки ці думки належать лише йому, він має силу змінити їх і обміняти кожну страшну думку на щасливу думку про любов. Він розіп'яв себе. Однак Бог передбачив, що його улюблений син буде викуплений. Твій план певний, мій Отче, і тільки твій. Усі інші плани зазнають невдачі, і в мене будуть думки, які лякатимуть мене, доки я не дізнаюся, що ти дав мені єдину думку, яка веде мене до спасіння. Тільки мої думки зазнають невдачі і нікуди мене не приведуть. Але думка, яку ти мені дав, обіцяє привести мене додому, бо вона містить твою обіцянку твоєму синові. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!